Сьогодні такий черговий антирекорд. Цим, власне, всі медіа одразу підхоплюють, так і ставлять це у заголовки. Ну, я е, пояснюю, що були і страшніші атаки з використанням, колись, ви пам'ятаєте, ще й до сотні ракет було і більше е, саме ракет, що є страшною зброєю. Сьогодні ж маємо по кількості, так, по кількості засобів повітряного нападу, звісно, вісімсот двадцять три, така цифра вражаюча. Е, серед них ви вже озвучили, скільки ракет було, тринадцять, і також е, дронів вісімсот десять. Це загальна кількість усіх ворожих безпілотників. Одразу хочу зазначити, що саме шахедів, саме шахедів, ми знаємо, що є в них там різних типів сто тридцять шість та сто тридцять один, було близько половини застосовано ворогом. Сьогодні, ну це я для чого щоразу поточнююсь, тому що багато хто вже пише там тисяча дронів, що робити, все пропало і так далі. Ну, потрібно розуміти, що ворог дійсно збільшує кількість е, виготовлення і застосування Б П Л А типу шахед саме. Е, ну, але поки що там ми не можемо говорити про такі цифри, як тисяча. І не, разом з цими ж шахедами летять давно вже нам знайомі і зрозумілі дрони-імітатори і дрони інших типів, як ми називаємо, бо вони бувають різними, які ворог застосовує для ускладнення повітряної обстановки силам оборони, а зокрема засобам виявлення. У нас є радіотехнічні війська в повітряних силах, це радіолокаційні станції і велика кількість людей, які забезпечують виявлення та супровід цих цілей, видають інформацію на командні пункти, відповідно приймається рішення щодо знищення цих засобів повітряного нападу тими чи іншими способами, методами, чи це вертольоти, чи це літаки, чи це наземне П П О, чи дрони-перехоплювачі, ну і, звісно, працюють системи радіоелектронної боротьби і мобільні вогневі групи. І одразу ж хочу зазначити, що хоч і половина тих імітаторів, як то кажуть, називається імітаторами, бо їхнє завдання імітувати шахед, так, можуть вони нести і корисне навантаження. Передусім, можуть вони оснащуватися засобами розвідки, такими як камерами, так, які можуть в реальному режимі часу працювати, передавати інформацію ворогу, тобто як розвідник. І також цей ж і розвідник, чи цей, ця гербера, чи інший дрон можуть нести на собі і вибухівку кілька кілограмів. Для цих дешевих дронів-імітаторів не проблема теж взяти, закріпити і встановити ту чи іншу загрозу, направляючи на той чи інший напрямок об'єкт. Тому теж зауважуємо те, що можуть вони бути небезпечними і теж потребують, ну, відповідно реагування на, навіть на такі дрони.